Доброго дня, рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні хочу вам запропонувати трактор Ловол 244 2022 року. Пропоную вам його, тому що на нього зараз дуже хороша ціна, він переоцінений. Відповідно, він у нас лише один. Думаю, що не тільки в нас він один, і це добре, що хоча б ми його можемо ще вам запропонувати. І думаю, що ця пропозиція теж відгукнеться у когось з вас, і ви приїдете і його купите. Отже, Ловол 244, трьохциліндровий, повноприводний 2022 року. На вузькій резині, передні колеса у нас 6 на 16 і задні у нас 9,5 на 24. Маємо крила на задніх колесах, спереду крил немає. Вага цього трактора 1400 кг, грузи є спереду 3 по 20 кг, на задніх колесах грузів в нас немає. А є можливість доукомплектувати грузами цей трактор?
Є можливість, на ловоли ставлять грузи, але ну, не треба вони тут.
Як вам?
Йому вистачає ваги, він доволі важкий, хоч і виглядає малогабаритним.
Малогабаритний. Розмір колії в цьому тракторі стандартна 1,20 м.
Тобто він ширококолійний, хоча й виглядає таким маленьким. На фоні ДТЗ особливо.
Маленький, акуратний на фон, хоча це ДТЗ так само стоїть на вузьких колесах.
На вузьких колесах, так.
Так. Дивіться, відкриємо, нагадаємо вам, що в нас під капотом, гарно відкривається, потягнула легенько, да, і сам підтягнувся.
Легенько так.
Так, дивіться, пише в нас, що акумулятор у нас іде 95-ка, але по факту хлопці говорять, що це 75-ка. Є у нас гідравлічний бачок, тут рідини на 2,5 літри, є в нас радіатор на 8 літрів.
Так.
Гідравлічна ванна в нас роздільна, є на гідравліку руля, насос на гідравліку навіски. З цієї сторони покажи. Так, вихлопна труба, ну, ізольована, звичайно, можна було б сильніше, ну, але я думаю, що Ловол 2023 і 2024 року нам вже покаже, буде зовсім в іншому, правда?
Можна було б і сильніше, правда? Не змінились.
Не змінилося? Ну, 23-го не змінилося.
Одинаковісінькі. Одинаковісінькі.
Ну, 24-го ми ще, бачите, їх не бачили.
Ну, це 12-й місяць 22-го року вироблення. Тобто це от з дня на день 23-й.
Вже з дня на день. Будемо чекати, значить, 24-го року.
Ну, як на мене, зараз не сильно популярна модель.
Да?
Хай вони переглянуть свою цінову політику. Тобто зараз повиходило дуже багато таких тракторів, що вже можна і вибрати на ту суму і покруче, але тут, що не кажіть, коробка пісня.
Угу.
Двигун так само.
Ну, дійдемо до коробки.
Да, давайте.
Так, дивіться, є в нас, от, подивись, покажи, як тут все прилаштовано, як все вмонтовано.
Ну, Ловола дуже гарненько, правда?
Три виходи до трьох форсуночок. Тут в нас КМ 385. Бак на дистопливо ми заправляємо зверху. Ось, дивіться, бачите, такий вихід у нас іде такою трубою, а сам бак буде розташований у нас під панеллю. Сюди, так, Андрій?
Так, 25 літр.
25 літрів.
Панель така класика, чисто ловольська.
Ну да, ми зараз подивимося. Так, Андрій, ще давай покажемо, знаєш, фільтри. Тут у нас є, якщо взяти під капотом, у нас фільтри є паливний і масляний фільтр, але в нас тут особливий повітряний фільтр. Він у нас є і тут, і тут. Так як мені пояснили, тут просто є такий самий механізм, який приводить в дію повітря, так, і, виходить, очищається і тут, і тут. Знизу залите масло. Ну, в принципі, по характеристиках під капотом ми розібралися.
Все ясно.
Пішли до навіски, Андрій.
Погнали.
Ну, хочу показати мости. Покажи мости, редуктора, дійсно, це не треба пропускати. Ось.
Ні, в цьому плані Ловол молодець.
Так, тепер дивіться, навіска. Навіска стандартна, можна на неї цепляти 450 кг навісного обладнання. Гідравлічний вихід у нас лише один, і то він залежний. Сюди ми заливаємо ось масло для гідравліки, да, а це, виходить, Андрій, у нас щуп, да?
Угу. Щуп.
Для чого він, Андрій, тут? Як він?
Щуп? Ну, дивитися, яке масло, чи рівень масла хороший, чи не забруднене масло міняти.
Да.
Тобто дуже зручно, що він зразу за сидінням, горловина, щупчиком собі глянув і люкс.
Угу. Доступ до нього такий добрий. Ну, але не зашите місце водія від навіски, да, ну, теж такий момент є.
Такий собі моментик.
Такий момент є, хоча, ну, по металу стандартна навіска, стандартна товщина.
Так люблю дивитися одного чоловіка, він каже на такий моментик і каже: нюансик.
Нюансик. Ну, є, що є, маємо, що маємо.
Нюансик.
Так, ну давай покажемо місце оператора. Значить так, заходити можна, ступінька є лише з моєї сторони.
З обох боків.
Підлога нерівна.
Взагалі не рівно.
Нерівна. Коробка передач виведена в нас посередину.
Максимально не рівно.
Є перша, друга, третя, четверта і задня. Реверсу тут немає. Але, ну, будемо хвалити тільки те, що вона легко переключається, легко нею керувати. Ну, але незручно, що вона...
Да, от візьміть на щеплення, воно так гарно так щолкає. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп. Оп.
Угу. Ну,
Це на суху не заведений.
є все-таки повишена, понижена. Тепер дивіться, тут ми можемо
Ще середній діапазон є навіть.
і середній діапазон.
Так.
Так, тут ми приводимо, включаємо вал відбору потужності, приводимо в дію, а тут переключаємо його швидкості. Тут є дві швидкості 540 тисяч оборотів.
Замітьте ще раз, в ДТЗ немає дві швидкості? 540. Тут є дві.
А тут дві. Так, ручний газ у мене з правої сторони для навіски, ось рычаг підняття опускання.
Теж легенько, правда?
Теж легенько, да, блокування переднього мосту, приведення дію заднього мосту. Так, ми можемо трошки порегулювати сидіння, у нас є. Покажи, не сильно, тут не сильно багато місця, звичайно, але, в принципі, не є так і мало.
Можна регульнуть, так сказати.
Можна регульнути. Ну і покажи, нагадаю, панель.
Ловольська класика, нічого нового.
Панель комбінована, трошки пластику, трошки металу, сіра, лаконічна, дзеркала. Ну, в принципі, кнопочки.
Що заведем? Ні.
Ну, давай.
Так, маса увімкнена. Let's go. Ні, стоп, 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 стоп. Не виключив заглушку.
Ага.
Хоп.
Ага.
Оп.
Кут повороту хороший.
Кут повороту хороший, але знаєте, що скажу? Про нього говорять цей трактор, як кажуть, не на маневреність, не на швидкість, а такий силовий. Що він має трошки так подумати, трошки тут дійсно треба прилаштуватися до цієї коробки передач. Ну, як для мене, нібито і легко вона працює, але я силу прикладала.
Вона просто що не синхронізована, і тут треба приловчитися. Тобто перша нейтральна, друга нейтральна, третя нейтральна. Тобто з першої на другу зразу не вийде.
Ну, да, тут треба, да. Тут треба попрактикуватися, але це все з досвідом воно набувається. Ну що ж, дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд сподобався. Думаю, той, хто хотів мати трактора саме Ловола і ще й по такій ціні, я думаю, для вас настав саме той час, коли ви його можете придбати. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!